Діяльність гарного управлінця базується на трьох основних китах. Це розвиток власної справи, це гідна оплата праці найманих працівників і обов'язково соціальні проекти. Це програма «День». Вітаю всіх. І сьогодні наш гість – президент державної будівельної компанії «Укрбуд» Максим Микитась. Доброго дня.
Добрий день.
Знаєте, ви цього року, ну це почесно для вас, я гадаю, ви номінуєтеся, ви є лауреатом премії «Людина року», програми «Людина року». Як ви гадаєте, основною причиною, що послугувало ваша суто професійна діяльність, чи все ж таки ваші соціальні проекти, яких в цьому році теж було чимало?
Ну, перше, для мене це було досить несподівано.
Як ви про це дізналися взагалі?
Е, е, про це дізнався, це моєму помічнику подзвонила організаційна організатори конкурсу і сказали, що ми от хочемо номінувати вашого, так би мовити, шефа на цю, на цю номінацію і не, не заперечу, якщо він прийме участь. Я, в принципі, не заперечу. Що стало, що стало саме головним в цьому, мої бізнес-досягнення або бізнес-досягнення тієї компанії, тому що я вважаю, що, по-перше, робить бізнесмен не сам бізнесмен, а в першу чергу те оточення, з яким він працює. Я вважаю, що на сьогоднішній день в компанію «Укрбуд» зібрані найкращі кадри, саме як мінімум в будівельній галузі, як максимум, в принципі, ми можемо на сьогоднішній день справлятися з будь-якою, з будь-яким завданням. Що, що стосується соціальних проєктів, то це, на мій погляд, є невід'ємною взагалі-то будь-якої діяльності більш-менш великої компанії. Це наша відповідальність, і вважати, що за соціальні проєкти потрібно давати награду, я вважаю, що це не зовсім правильно.
Добре, давайте ми поділимо ці два поняття. Спочатку поговоримо про професійну діяльність, тому що, дивіться, ну якщо бути об'єктивним, дві тисячі чотирнадцятий рік від початку до кінця був дуже непростий для України. І те, що я дізналася з офіційного резюме вашого, вашої компанії, що е, обсяг продажу, е, продажу житла збільшився у чотири рази. Відповідно, був е, відповідний прибуток. Так, що е, саме підприємство стало більшим вдвоє. Це правда, так? От, і, ну, хочеться запитати, поділіться досвідом, як за непростих умов все ж таки, ну, примножувати свій успіх.
Так, це так. Дивіться, це не треба пов'язувати це, пов'язувати це з тим, що саме в дві тисячі чотирнадцятому році змінилася влада, і тому Укрбуд, Укрбуд почав.
Я не пов'язую.
Це досить процес, який бізнес-процес, який розпочався ще в десятому-одинадцятому році, і він логічно розвивався вже в дві тисячі чотирнадцятому році, тому що в дві тисячі тринадцятому році ми були на одній стадії розвитку наших будівельних проєктів, в дві тисячі чотирнадцятому році багато наших проєктів вже було на, було на, скажімо так, кінцевій стадії, коли йшли на більші продажі.
Тобто це по інерції просто
Тому це, це просто логічний процес розвитку бізнесу. Логічний процес, не пов'язаний, фактично не пов'язаний. Я вам скажу більше, що якщо б е, е, рік був не настільки складний, не було, ми були в мирі, в мирі, в злагоді, то ріст був би ще і в п'ять, і всі, я б ще більше разів.
могло бути і в п'ять, і в шість.
Так.
Добре, ну Якщо, скажімо, це ще були напрацьовки з минулого, які просто ну, десь по інерції спрацювали, так, і дійшли свого логічного завершення.
Так. Не по інерції, а логічно.
Ну, логічно, добре, добре.
Логічно, не по інерції.
Але е, якби все одно події е, політичного, там, іншого характеру, вони невід'ємні від, від економічного розвитку або, навпаки, не розвитку.
Звичайно.
От е, дві тисячі п'ятнадцятий, шістнадцятий, сімнадцятий рік, як ви, з яким оптимізмом ви дивитеся в майбутнє сьогодні?
Е, я завжди дивлюсь оптимі- з оптимізмом, і я завжди гадаю, що е, будь-які виклики для нас е, це, е, це, най, най, е, це по-перше, е, це шанс отримати більше. Ми завжди повинні, вири-, вири-, е, якщо ми будемо е, вміти реагувати на зміни, то компанія в цих умовах буде ще сильнішою. І тому я вважаю, що п'ятнадцятий рік буде для компанії «Укрбуд» лише зростом. І, і шістнадцятий ми дуже добре підготувалися для цього. Я вважаю, що, е, звичайно, як і в, в принципі, фінансовій сфері, залишаться лише найкращі, залишаться ті, які правильно побудували свій, свій принцип, е, структуру, сту-, правильно структурували свій бізнес. І я вважаю, що ті компанії, які на сьогоднішній день не зупиняються і працюють, ті, ті будуть успішно працювати і в шістнадцятому-сімнадцятому році, році. Якщо буде, як я, я ще повторюсь, якщо буде в нас мир і злагода, то ми будемо працювати ще краще і показники будуть в рази більше.
Ваш козир, ну я маю на увазі козир Укрбуду, це корпоративне так зване управління. Ви можете розшифрувати коротко, що це означає, тому що я так розумію, що це дозволило вам не лише лишитися на плаву, а і, власне, плисти далі.
Е, я м-, можу розшифрувати. Е, ми е, замкнули в своєму ланцюжку повністю вертика-, вертикально інтегровану структуру. Ми як продаємо самостійно, ми є самостійно таке, я не дуже подобається мені таке слово, як девелопери. Ми самі упра-, самі управляємо проєктом, ми самі будуємо. Е, в нас практично немає субпідрядників, ми повністю контролюємо с-, собівартість влаш-, власного, власне, кожного квадратного метру. Більш того, ми створили, е, я вважаю, найкращим, найкращий приклад внутрішньої конкуренції за прикладом західних величезних корпорацій. В нас, в нас дуже розвинена. Ми маємо більше п'яти тисяч співробітників від робітника до менеджерів високого рівня. Ми практично є, е, замкну-, замкнутою компанією, корпорацією замкненого циклу, де ми відповідаємо за кожен ланцюжок і ми можемо, найголовніше, можемо контролювати кожен, кожен, кожен крок нашої діяльності.
Пане Максиме, а щодо зовнішньої конкуренції, тому що дехто саме таку форму управління вважає, ну, неоднозначною, тому що, мовляв, всі гроші осідають в одній кишені. І ви прекрасно знаєте про те, що були часи, коли вам закидали певні бізнес-гріхи, коли на вас з'являлося, ну, якісь, скажімо так, компроматного характеру матеріали в інтернеті. А це витівки конкурентів. Що це? Чому так сталося?
Знаєте, є, є таке, такий вираз відомого філософа Конфуція. Якщо тобі плюють в спину, значить ти впереди, впереді.
Якщо тебе плюють в спину, значить, ти впереді. Я е, скажу так, е, я не можу назвати тих людей, які таке, таке друкують, конкурентами, тому що конкуренція в моєму, в моєму розумінні, здорова конкуренція виражається дещо в інших випадках. Ще Майкл Джексон сказав, якщо ви е, не звертаєте увагу на чутки, поки не познайомилися особисто з людиною. Це всі чутки, це лише ознака заздрості.
Угу.
Я лише на це. На, на це.
Ви так цікаво процитували і Майкла Джексона, і Конфуція практично однокласно. Ви одночасно ви е, орієнтована на успіх людина, так, у вас є важелі управління, ви бачите, як цієї стратегії досягати, але ж ви не можете об'єктивно повпливати на такі речі в країні, як, наприклад, курс долара, а будівництво – це завжди великі гроші, це, звичайно, якісь матеріальні вкладення великі.
Звичайно, звичайно.
Як ви, ну, от крім того, що ви стратег хороший, як ви м, захистите е, компанію, е, як плануєте далі працювати от в таких умовах, коли, ну, в прямому розумінні слова не знаєш, що буде далі, що буде завтра?
Є таке, є таке. Тут я можу сказати одне, що та корпоративна структура, яка нами створена, вона є, скажімо так, найкращим захистом на сьогоднішній день. Ми, якщо ми згадаємо, ще Черчилль сказав, демократія – це найгірше, найгірше, що було, але, але, більшого не, але кращого не, не, не придумали. Те ж саме. Я вважаю, що те, що ми зробили, це найкраще в тих умовах, які ми маємо. В принципі, ми можемо контролювати собівартість, але я не можу відповідати, звичайно, за те, що може, може статися з країною в цих умовах, що, що, ми, що ми маємо. Тому ми будемо рухати, рухатися і, і багато працювати, і, я вважаю, робити правильні кроки. І якщо стосується моєї орієнтації на успіх, в, саме в моєму випадку, я вважаю, що в мене вже мене рухає не орієнтація на успіх, а відповідальність перед тими людьми, які зі мною працюють.
Ну, тут я вже собі дозволю зацитувати, правда, не пам'ятаю кого, що проблеми потрібно вирішувати по мірі їх виникнення. Отак, очевидно, ви будете е, просто гнучко намагатися реагувати на ту ситуацію, яка буде в країні.
Ну, намагатися все ж таки прогнозувати їх, я, і, ну, я, <laughs> хоча б, хоча б на місяць вперед.
Є ще одне запитання, яке, мені здається, від вас чекають саме як фахівця в галузі будівництва. Ми його залишимо на сам кінець програми. Хочу повернутися до соціальних проєктів, які є суть благодійність. Так, от, ам, є такий вислів, навіть не вислів, думка, що люди, які можуть собі дозволити це, це ті люди, котрі однозначно мають що віддати, тобто мають щось зайве. Інші кажуть, що часто благодійністю або на добрі справи їх роблять люди, які мало що мають, але за покликом душі вони просто не можуть не поділитися, навіть якщо вони самі недостатньо мають багато. Як, яка, яка ваша позиція?
Я не хотів би високопарно казати за покликом душі, але я для себе, для себе, тут це від мене би звучало, може, десь і занадто альтруїстично.
А чому це високопарно? Мені здається, це нормально.
Але я вважаю, що, по-перше, щоб це моє кредо, щоб багато мати, то треба багато віддавати. І по-друге, як бізнесмен, що відрізняє від бізнесмена від, від звичайного підприємця? Бізнесмен повинен мати ще соціальну відповідальність. Тому жоден не може сказати, як, як мінімум в місті Києві на сьогоднішній день, і, в принципі, у нас ми маємо Донецький регіон, звичайно, дуже велику соціальну відповідальність, що ми комусь відмовили. Ми нам, вже під кінець року ми намагалися досить структурувати нашу соціальну відповідальність, е, дещо наші проекти, дещо, скажімо так, акумулювати, не розпорошувати, а більше вже акумулювати, наприклад, там на єдиній школі, або єдине будівництво єдиного вало, або підтримку єдиного батальйону і так далі, і так далі.
Угу.
Тобто зараз ми вже структуруємо. І я, я вважаю, що, по-перше, що найважливіше, що рухає, це, звичайно, звичайно, типова відповідальність, тому що те, що нам дають люди, те, що нам приносять, ми, ми повинні е, певний лишок цього витрачати на соціальні проекти.
Тобто ця допомога, ці соціальні проекти, вони не носять хаотичний характер, це, ну, окрема стаття ваших витратів, так, і, і це допомога дітям, так, от ви відремонтували там декілька шкіл, це допомога, от можете розповісти конкретно про допомогу, яка була надана бійцям в зоні антитерористичної операції?
Вже так, вже так, так, вже стало так, да. Звичайно, да. Е, спочатку, коли все почалося, це було е, в, ну, в, практично в травні місяці, десь в червні ми зрозуміли, що допомога, і ми не повинні лишатися посторонь. Спочатку ми закупили тоді, е, взагалі-то, ми закуп, спочатку ми закупили близько дванадцяти вантажівок, нових вантажівок. Потім е, загалом наша допомога стала десь біля двадцяти п'яти рухомого складу, нових, беушних і так далі. Вже під кінець року ми вже почали більш вже концентруватися на певних батальйонах, тому що спочатку це було і дев'яносто п'ятий, дев'яносто третій, дуже багато. От. І, в принципі, в нас є декілька волонтерів, коли постійно до, до, до мене звертаються, і от саме їм ми вже акцентовано допомагаємо.
Звернула увагу на ще один такий цікавий факт. Ви е, займалися будівництвом недільної школи для дітей і е, да, закінчуєте, і е, капличка, яка потім згодом стала церквою.
Закінчуємо вже. Так, да.
А чому був обраний такий напрямок? Також ви віруюча людина, ви ходите до храму?
Я вважаю, що я віруюча людина. Е, да, я вважаю, що це таке досить дуже, дуже ґрунтовне поняття.
Принаймні чесно.
Я вважаю, що я віруюча людина. Е, наскільки це вже оцінювати, мабуть, іншим, мабуть, більш, да, да, так.
Вищим силам.
Але саме цей храм дуже, дуже просто Той настоятель, ба- отець Павел, є дуже близькою людиною до нашої сім'ї. І просто я от вибрав.
Угу.
Мені дуже подобається його позиція. Він повністю аполітичний, зважаючи, що, що- що це московський патріархат. Він просто бореться за свою, за свою старовинну церкву, і він, він просто дуже хоче передати все, що, все, що в, в нього є, все, що він може передати людям. Тому що, да, припустимо, ця недільна школа — це не просто недільна школа. Там є, там є кабінети для допо-, та для зубопротезні кабінети для е, людей без постійного місця проживання. Там є юридична допомога, звичайно, там є юридична допомога, е, там є їдальня, там є, там є туалети для, для людей, та, там, звичайно, для діточок недільна школа і так далі, і так далі.
А, тобто це ще й соціальна допомога.
Це не просто недільна, ми назвали це недільна школа, але це така м, велика будівля, три- триповерхова величе-, велика будівля, в якій буде дуже багато соціальних, так би, так би мовити, соціальних проєктів, соціальних навантажень.
Останнє запитання, на жаль, так мало часу, що буквально хвилина на відповідь. От нині ринок будівництва, він теж трішки в паніці. Я не маю на увазі вашу компанію. Взагалі дуже багато новобудов і не знають, як будуть вони продаватися, і люди не знають, як їм себе вести, як купувати. Ви можете дати якусь універсальну пораду, принаймні для того, щоб ну, у людей, в першу чергу, у потенційних покупців, а, ну, не було паніки, щоб вони мали якийсь алгоритм, як себе поводити в непрості часи.
Я можу, можу дві поради дати. Е, По-перше, е, як би це не звучало, е, може, може не, не дуже, е, так скажемо, ласкаво для слуху, не купуйте за дешеву ціну, там сім-вісім тисяч гривень.
Так, і друга.
І друга порада — купуйте в компанію «Укрбуд».
<laughs> Дякую за розмову. Максим Микитась, президент Державної будівельної компанії «Укрбуд», сьогодні був гостем нашої студії. Наша програма, як завжди, бажає вам результативного дня.
Дуже дякую.
Дякую, що дивилися, і до зустрічі.